Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні в нас експеримент. Пиріжки з капустою, але незвичні пиріжки. Ви бачите, які вони? Зараз покажу, що за пиріжки і як їх готувати. Беру одну склянку двісті грамову кисляку, можна кефіру, додаю до нього трошки солі, кисляк підігрітий, тепленький, розмішую, а також сюди іще додаю чайну ложечку розпушувача. Я завжди розпушувач додавала до борошна, а це чомусь додала до кефіру, до кисляку. Не треба цього робити, додаємо до борошна. Перемішую все, а також додаю сюди одну склянку цільнозернового житнього борошна, все перемішую. І також ще додаю склянку звичайного житнього борошна. Ви знаєте, чесно вам скажу, ніколи не робила пиріжків на житньому борошні. Завжди на пшеничному або пшеничне цільнозернове, а це вирішила спробувати. А що буде, якщо зробити отаке із житнього борошна? Ну, не всім можна їсти пшеничне борошно, тому експериментуємо. Другий стакан борошна додаю не весь зразу, а поступово перемішую, додаю і знов перемішую до потрібної консистенції. Далі тісто вимішую руками, але дивимося, щоб було не забите борошном. Потім накриваю його і відставляю на декілька хвилин, хвилин на десять, нехай постоїть, настоїться. Поки тісто настоюється, можна приготувати начинку, але начинка в мене була заздалегідь приготовлена і ще зранку. Зранку тушкувала капусту на сніданок, стушкувала більше, щоб лишилося ще й на пиріжки. Тісто постояло, тепер буду виробляти пиріжки. Спочатку розкачую е, ковбаскою і нарізаю такими шматочками невеликими. Руки змащую олією і виробляю пиріжки.
Поки пиріжки ліпила, сковорідка нагрівалась. Тепер пиріжки відправляю на сковорідку. На сковорідку не додавала ні олії, ні води, нічого. Зовсім суха сковорідка. Роблю вогонь дуже маленький, накриваю сковорідку кришкою і хвилин п'ятнадцять-двадцять смажу до тих пір, поки пиріжки не стануть зверху такими сухенькими, не вологими. Тоді перевертаю на іншу сторону, накриваю і далі доготовлюю. Із всього цього тіста у мене вийшло одинадцять пиріжків. Правда, вже дещо ми скуштували, а тепер буду ще куштувати на камеру із е, кавою. Правда, у мене не кава, у мене цикорій із корицею і лимоном. Ну, що вам сказати? Звичайно, це не здоба якась там, але смачно. Тим більше, коли купую хліб для діабетиків в магазині, я не знаю, що туди додають. А тут все відомо, сама приготувала, сама буду їсти, ще й вас пригощу. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре. До нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!